У Прилуках знову сльози, знову чорна стрічка на світлині героя, день жалоби. Знову рідні пригортають портрет захисника, якого більше ніколи не побачать. двадцятого липня Прилуцька громада схилила голови перед полеглим молодшим лейтенантом Збройних сил України Олександром Нітченком. Далеко на лінії вогню його називали «турист», позивний, що залишився у фронтових історіях. Олександр – це той, хто завжди йшов попереду. Так про загиблого героя згадують побратими.
Це наша друга родина просто. Ми з ним, ми з ним починали, ми з ним в одному автобусі їхали, і ми з ним просто так сталося, що я раніше закінчив. Пліч-о-пліч йшли майже до кінця, але я трошки, трошки раніше. А він затримався. Більш відчайдушної людини, просто більш безстрашної людини я взагалі в житті ніколи не зустрічав. Це була людина своєї справи, він її виконував від початку до кінця. Він відва-, відважно стояв завжди на захисті, на допомозі своїм побратимам. Він був просто людиною, посмішкою, завжди ми згадуємо його посмішку, він завжди був людина на позитиві, але ця людина ніколи не боялася смерті взагалі. Вона скільки раз дивилася смерті в очі і не боялася взагалі.
Коли нічого не відказував нікому. Коли не обратився до нього, завжди він був позитивний. Як товариш він був дуже хороший, як побратим. Ми з ним в Серебрянки і в Сіверську ми з ним пересікались, теж воювали там, і він там теж був. Тобто, як сказати, герой, просто герой, нема слов сказати, що.
Цього дня у самому серці міста тиша. Тиша, котра рве душу. Прилучани тримають скорботні квіти як знак вдячності за безцінний подвиг героя. Останнім земним шляхом Олександра Нітченка проводить вся громада. тридцятивосьмирічний Олександр – син Прилуцької громади. У рідному краї минуло його дитинство. Тут робив перші кроки до успіхів, будував родинне гніздо. У буденних клопотах і теплих обіймах зростало щастя, яке так раптово перервала війна.
Сьогодні Прилуцька громада прощається із справжнім патріотом нашої держави, який віддав своє життя не з ненавистю, а з великою любов'ю до рідної країни, не за руйнування, а за мирне майбутнє кожного з нас. Дорогі рідні, Сьогодні ми висловлюємо вам щирі слова співчуття від усієї громади. Олександр був справжнім воїном, тому що він боровся за нашу свободу і наше мирне майбутнє. Тому і зібралися ми всі тут, щоб розділити з вами цей біль втрати, який має відлуння в кожному з нас. Всі захисники України, які втратили своє життя в боротьбі за суверенітет і територіальну цілісність нашої країни, назавжди залишаться в наших серцях і в нашій пам'яті. Ми їх ніколи не забудемо, а ворогу ніколи не пробачимо. Низький уклін і світла шана нашому земляку і захиснику Нітченку Олександру. Слава йому і Царство Небесне!
Щодня, мов крижаний вітер, у наші серця вриваються гіркі звістки з фронту. Щодня війна забирає найкращих. Її чорне крило торкається родин, громад, шкіл. Трагічна звістка про загибель Олександра Нітченка прийшла і до Прилуцького ліцею номер шість. Саме тут захисник навчався, зростав, мріяв про майбутнє. А сьогодні ті, з ким ділив шкільні роки, проводжають героя у вічність.
Це дитина, яка взагалі була безпроблемною, врівноважений, спокійний, завжди умів, завжди міг прийти на допомогу як класному керівнику, так і учням. Вчився добре, вмів гарно мислити, робив сам висновки, ніколи не піддавався нічиєму впливу. Велику увагу приділяли, звичайно, Олександру батьки, його вихованню. Є така приказка: від гарного пагінця зростає гарна гілочка. От Саша, батьки справді виховали героєм його.
За життя Олександр відзначився цілеспрямованістю, тому після школи обрав шлях юриста. Здобув фахову освіту у Прилуцькому фінансово-правовому коледжі, працював у системі ем ве ес. Згодом трудився на підприємствах рідного міста, а з дві тисячі шістнадцятого року став водієм міжнародних перевезень у Польщі. Та коли над Україною повисла чорна тінь війни, Олександр залишив мирну роботу і взяв до рук зброю. Пішов на фронт, аби захистити рідну Україну.
Він був чесною, правильною людиною, однокласником і завжди був за правду. Е, Після школи зустрічалися, в- це було рідко, але він з повномасштабною, він був в Польщі, він був за кордоном, а як тільки повномасштабна почалася війна, він одразу повернувся як е, українець, як захисник і Почав обороняти нашу країну. Я сам колишній військовий, як побратим для мене це е, саме болюче, що є, коли побратими гинуть.
За час служби Олександр здобув повагу побратимів та довіру командування. Його бойовий шлях був складним і героїчним. Свідченням цього стали численні нагороди. Воїн удостоєний ордена за мужність третього ступеня та медалі учасника бойових дій. Стійкість та витримку захисника відзначили медаллю незламного героя російсько-української війни і почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Олександр зробив вагомий особистий внесок у бойову міць свого підрозділу, тож і за це отримав важливу нагороду. Свої сили, серце і душу воїн віддав фронту. Боровся за кожен клаптик української землі. Доля присудила йому стати героєм. Тепло його обіймів пам'ятатиме овдовіла дружина Марина. В глибокому смутку залишився сивочолий тато захисника Володимир Миколайович. Міць батьківського плеча втратили двоє синів – Артем та Олексій. Вони нестимуть у собі відвагу героя, як спадок, як силу, як честь.